Суб'єктивно завершення цієї стадії робіт.
Будемо продовжувати допомагати Збройним силам, і всі наші кроки ми будемо робити виключно в рамках чинного законодавства.
В кінці минулого року було прийнято рішення держави щодо вилучення з бюджету міста трішки менше ніж 2 мільярдів гривень. І тому цьогоріч ми маємо брати додаткові фінансові ресурси для того, щоб виконати програму підтримки Збройних сил, а також щоб фінансувати ті об'єкти, які необхідні з точки зору критичної інфраструктури, доступності, медицини. Тому сьогодні було підтримано три важливих рішення. Перше – це є близько 470 мільйонів гривень, які ми зможемо скерувати на підтримку військових. І так само ще два рішення, які в сукупності складають близько мільярд 300. Це є видатки, які йдуть, наприклад, на співфінансування міжнародних програм, де ми залучили гранти, наприклад, 90% там на медичний заклад, ми дофінансовуємо частку міста. Або, наприклад, мова йде про критичну інфраструктуру, якщо там потрібно робити газопоршневі різні установки для того, щоб забезпечувати місто протягом періоду, коли може не бути централізованого електропостачання. Є ще ряд об'єктів по освіті, які є критичними щодо завершення. Так само є ряд об'єктів, які стосуються медицини, реабілітації військових, і так само об'єктів, які є в аварійному стані, для того, щоб, наприклад, де є аварійні опори, які потрібно замінювати. І так само майже в кожному з них ми маємо або грантову частину, або, наприклад, ми маємо ту частину, як місто співфінансовуємо, коли працюємо або з ЄБРР, або з Європейським інвестиційним банком. Так само близько 400 мільйонів гривень ми сьогодні передбачили в межах бюджету розвитку. Це є чотири напрямки видатків. Це, знову ж таки, це видатки, які стосуються медицини. Наприклад, ми нещодавно виграли ще один грантовий проект для реабілітації, ми там закладаємо частку міста. Також мова йде про заклади освіти. В першу чергу ми приділяємо питанням доступності. Третє питання – це є критична інфраструктура. І четверте питання – це є функціонування різних програм в кожній з районних адміністрацій. Або це є там пандуси, або це є ліфти, або це є аварійні дахи.